Відтепер дев'ятого травня в Україні святкуватимуть День Європи. Раніше у цю дату відзначали перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Ми запитали у тернополян, як вони ставляться до таких змін.
Як ставлюся? Взагалі до переписування історії ставлюся в негативному такому руслі, тому що ми повинні, е, нам, м- наша молодь повинна мати доступ до, вс- до, до повної історії. І просто переписувати її під кожен період, е, в якому ми зараз живемо, то не є правильно. І тому завжди з крайності в крайність я вважаю, що це не є правильно.
А як,
Хоча так, д- нехай буде День Європи, нехай буде День примирення. Я не проти, це не є щось таке погане.
Звичайно, День Європи.
угу. Як ставитися, от, що внесли такі зміни?
Супер. Цього я завжди ставлюсь позитивно.
Чому?
Як? Нормально? восьмого, так як весь вся Європа відпоч... від цей День пам'яті, сьогодні День Європи. Супер. Ми переходимо дійсно до європейських цінностей.
Ну, колись був день перемоги над фашизмом, а зараз я не знаю, чи це свято рахується.
Зараз змінили на День Європи.
Я не знав.
Як гадаєте, чи доцільно це чи ні? І як ставитися до
Ну, станом на сьогодні вважаю, що недоцільно будь-які свята святкувати. Після перемоги.
День Європи
День Європи, ми не знаю, чесно.
Недавно читала, якраз забула. Можу привести приклад, наприклад, мого дідуся. От е, він все ще ч- вважає це за свято, бо все-таки старші люди, то ну, ближче до цього вони жили в ті часи. Але насправді я думаю, що зараз не варто.
в Україні?
День Європи.
Раніше в цей день відзначали, якщо ви знаєте, перемогу у Другій світовій війні. Як гадаєте, чи взагалі доречно такі зміни?
Доречні на даний час. Це саме актуальне, що може статися в цей день.
Забув.
Що, День перемоги?
Ні, ні, ні.
День Європи?
О, День Європи.
Як ставитесь до того, що ось такі?
Позитивно, позитивно.
Чому?
Ну, тому що ми в Європі. Ще не зовсім нас прийняли, але ми там будемо. Слава Україні!
День Європи.
Ага. Е, як ставитися до такого свята?
Позитивно. Ми в Європі були ще з часів і короля Данила, і Володимира Великого, і Ярослава Мудрого. Ми пам'ятаємо, хто загинув, бо в мене теж дідусь загинув під час Великої, ну, війни, але ми маємо святкувати як весь світ восьмого числа. Це, що собі захотіли зробити дев'ятого числа, це зовсім по-іншому.
По-старому День перемоги,
А по-новому?
а по-новому, по-новому День пам'яті. Як ставитися? А як можна до, ставитися до тих, хто загинув?
По християнському звичаю ясно, що скорботно. Ясно, вони виконували свій обов'язок. Вони були, да, вони були в тоталітарному режимі, от, але вони виконували свій, вони захищали свою землю. І тут, мені здається, навіть двох мов не може бути. Заднім числом не треба бути мудрим.
Ну, я вважаю, що перемога над нацизмом – це велика історична подія, яку не варто забувати, але останніми десятиліттями вона перетворилась на дещо зовсім інше. Мені здається, що Україна рухається в правильному напрямку, відходячи від пострадянського уявлення про це свято і заходячи в європейський простір.
Ну, дивіться, День перемоги, е, ті, що воювали е, наші е, пращури, е, українці, дідусі, які загинули, які воювали за що вони воювали?
То хай буде День Європи.
За вільну країну. От, і потрібно молитися і дякувати їм, ну, справжнім е, нашим українським людям, які полягли е, в цій війні, у Другій світовій війні.
По-моєму, День Європи.
Ага. А раніше що відзначали?
День перемоги.
Як ставитесь до такого, що змінили?
В принципі, як для мене, великої різниці немає, але ну, як вся Європа святкує, то <laughs> і ми святкуємо, раз ми в Європі.